Агов, ти холостяк? Я шлюбний агент. Зателефонуй мені, якщо захочеш когось знайти. Хочу, щоб підходив під усі вимоги.
I deserve someone who fulfills all of my criteria.
Не більше 20 ІМТ.
Не хочу, щоб любив котів.
I don't want someone who likes cats.
Я намагатимусь пристосуватись.
Trying to settle. I promise you're going to marry the love of your life.
Обіцяю, ви вийдете заміж за кохання усього свого життя. Скільки одружень ти вже влаштувала, Люсі? 9. Якщо дівчина шукає високого статного хлопця
With a salary over 500 grand.
з зарплатнею більше 500 тисяч у рік, то знаходить.
Ти шлюбний агент. Хочеш випити?
Так, колу й пиво.
Привіт, подруго.
Привіт, Джоне.
Не очікував тебе тут зустріти.
Я скучила.
Так, ти вже й забула, як я виглядаю.
Люсі М. вічна холостячка. Ти краще за мене впорайся.
Мої інстинкти зазвичай не брешуть. Привіт.
Вау! А ти вмієш рахувати, так? Таких, як ти, ми називаємо єдинорогами. Фантастично нереальними. Скільки коштувала квартира?
20 мільйонів. Ти ж не вийдеш за нього, тому що він багатий красень.
Чому ні?
Немає сусідів по кімнаті. Це моя зарядна! Коли я дивлюся на тебе, бачу зморшки і дітей, схожих на тебе. То до чого це нас приводить? Про що думаєш?
Здається, втрачаю кваліфікацію. Ми обіцяли їм любов, але цифри не зійшлися.
Чому люди взагалі одружуються?
Тому що одинокі. Дакота Джонсон, Кріс Еванс та Педро Паскаль. І тому, що сповнені надії. Озвучено для каналу ArtymKo.
Мені скоро 48, і я думаю, мені потрібен хтось доросліший.
У мене є чудова клієнтка, їй 31.
Я не думаю, що 30 спрацює.